Рік тільки почався, а статистика аварій на Тернопільщині вже б'є минулорічні показники. За перших два місяці в області сталося двісті двадцять дорожньо-транспортних пригод. Це у сім разів більше, ніж за той самий час торік, кажуть автоінспектори. Кожна п'ята з потерпілими. В них і загинуло більше людей – тринадцятеро, і травмовано більше – майже шістдесят. А все в основному через перевищення швидкості водіями, порушення правил переїзду перехрестя, обгону, маневрування або через кермування на підпитку. На носі весняні канікули, дітей на вулицях вже побільшало, а без уроків вони гулятимуть і вдень. Дорослих просять пильнувати їх.
В цьому році було скоєно вже сім дорожньо-транспортних пригод, в якій одна дитина загинула і сім травмовано. В порівнянні з минулим роком, за аналогічний період, були дорожньо-транспортні пригоди, але жодна дитина не загинула і жодної дитини не було травмовано.
Торік автоінспекторам траплялись неповнолітні за кермом, при цьому збоку могли сидіти батьки. Цього року таких випадків, кажуть, не було. Натомість виявили більше чотирьох сотень водіїв на підпитку. Додати до цього неналежне утримання доріг і ризик виникнення Д Т П зростає. За останнє доводиться відповідати посадовцям комунальних, дорожніх організацій, залізниці. Штрафи платять справно, кажуть в управлінні ДАІ. Проте в області досі залишається сімнадцять місць концентрації Д Т П, дев'ять з яких у Тернополі.
Дамба Тернопільського ставу, перехрестя Протасевича Гаєва, Руська Замкова, Степана Бандери Коновальця Слівенська, Бандери примикання бульвару Данила Галицького, проспект Злуки номер п'ятдесят п'ять в районі будинку п'ятдесят п'ять, вулиця Тарновського в районі будинків три п'ять, вулиця Будного в районі Дружби, яка Дружба, і вулиця Тарнавського в районі Технічного коледжу.
Автоінспектори кажуть, патрулюють місто, проте нагадують, безпека учасників дорожнього руху залежить і від них самих.